Євангеліє від Луки, 5 розділ з 12 по 16 стих. І от як він був в одному з міст, з'явився чоловік, увесь в проказі. Побачивши Ісуса, він упав ниць і почав його благати: «Господи, якщо ти хочеш, ти можеш мене зробити чистим». Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: «Хочу, очисться». І вмить покинула його проказа. І наказав йому: «Нікому не говори, але йди і покажись священникові та принеси дар за своє очищення, як наказав Мойсей їм на свідоцтво». Чутка про нього ширилась дедалі більше, і сила людей збігалися, щоб його почути та вилікуватися від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився. Ісусе, Тебе не раз обвинувачували у тому, що Ти порушуєш закон Мойсея, руйнуєш традиції і відкидаєш вчення релігійних зверхників. Це був поверховий погляд на твою діяльність і зачіпкою до звинувачення. Сьогодні ти зводиш ці обвинувачення на нівець. Перше, що ти наказав прокаженому після зцілення, це вчинити все за законом Мойсея. В книзі Левіт описується довгий обряд очищення, який здійснює священник. Він і підтверджує зникнення прокази та офіційно проголошує прокаженого чистим, тобто зціленим. Ти, Ісусе, ніколи не виступав проти влади та встановленого закону, але ти сміливо викривав лукавство і зловживання, які запанували серед релігійних та суспільних провідників. Сьогодні мені на думку спали також твої слова: «Робіть все, що вони кажуть, а не робіть так, як вони роблять». Дії будь-якої влади не повинні кидати мене у беззаконня.
Ісусе, своєю поведінкою Ти вчиш мене жити покірно і чинити добро, не догоджати будь-яким можновладцям, але жити чесно, згідно закону, насамперед закону Божого. Будь-який закон, який суперечить закону Божому, не є для мене законом. І найголовніше – не виконувати закон задля закону, не жити буквою закону, а виконувати закон з розумінням його сили і вартості, виконувати його з бажанням. Ісусе, Ти зцілив прокаженого згідно з його волею, але направив його для узаконення до тих, хто протистояв Тобі, хто не визнавав Тебе. Ти вчиш мене також не керуватися своїми почуттями, образами, відплатою, а закликаєш піднятися вище всього цього і діяти справедливо, об'єктивно, згідно істини, згідно закону. Це не так просто. Але з Твоєю поміччю я це зможу. Допоможи мені, Ісусе.